Людину ми евакуювали щойно з води. Він дихає, але без свідомості. Наші перші кроки. Ну, зіваки, які знімають TikTok відео, пилять, ми говоримо, викликаєте швидку допомогу. Потім перевіряємо прохідність дихальних шляхів, відтягуємо нижню щелепу пальчиками, чик-чик, ну, я не буду тебе мучить, братан. Перевіряємо, чи немає сторонніх тіл. Потім, для того, щоб надати йому максимально безпечного перебування до приїзду швидкої допомоги, перевертаємо його стабільне, безпечне, розслабся, ти без свідомості, положення. Одне колінко, він на повному розслабоні. Одне колінко піднімаємо так, руку з цього ж боку ми заводимо за оце от плече. Потім він мені не подигрує, просто двома пальцями перевертаємо його на бочок. Стабілізуємо це колінко, ми ставимо отак. Ручку він сам поклав собі під, ну, так вийшло. Під голову, він так може лежати до пішки. І повторююсь, якщо в нього щось виділяється з ротової порожнини, це може бути там кров або що, воно помаленьку стікає, в нього не буде асфіксії, обтурації, якщо там, ну, кров, така обтурація зарізана, ну, так. Не буде нічого такого, що призведе до задухи тим, що виділяється з ротової порожнини. Ось. Плюс, якщо якийсь присутній незначний ларингоспазм, все одно це полегшить його аеродинаміку і власне дихання. Попробуйте, ходіть, не бійтесь. Туди, да, за голову.
Притримуйте, бо якщо він без свідомості, воно нічого не буде триматися.
Да. Потім легенько, отак, да, тут і там. Перевертаємо на бочок. Є красота, отак він собі лежить до приїзду. Значить, моделюємо іншу ситуацію. Людина в нас кілька хвилин без свідомості і без дихання. Ми що робимо? Ми перевіряємо її дихання, так само прохідність дихальних шляхів, відтягуємо нижню щелепу. Паралельно узівак інстаграмщика, визивай швидку, не стой, не дивись на мене. Надалі ми намацуємо грудину. Грудина — це середнє таке втиснення між ребрами. От ребра, да, 12 ребро саме внизу нащупали. Між ними є така ямка, тут знаходиться грудина. Саме за ним, а не дуже зліва, там відхилення в пару міліметрів, я не знаю, нанометрів, знаходиться саме за грудиною серце. Наша задача. От стоїть два тіктокера, вони знімають, що ми робимо. Ми починаємо Непрямий масаж серця, і паралельно у нас є мішок амбу. Попросимо у зівак, щоб вони нам допомогли. Задача ваша відтягнути нижню щелепу, відкрити ротову порожнину, тому що він без свідомості. Да. А задача ваша, ходіть, будь ласка. А ваша задача надіть маску ось таким чином, не в носик, до носу, і двома руками, двома руками нажимати. Да, отак. А про, значить, продуктивність, про якість виконання цієї маніпуляції ми можемо дивитися, чи рухається грудна клітка. Якщо рухається, притискаєте, да, ви так робите. Я, в свою чергу, беру дві долоньки, зв'язую їх в замочок, руку що більше сильніше догори, намацав грудину, про яку я говорив вище, і з частотою 100 раз на хвилину роблю глибокі втиснення. Швидка в цей час їде. Коли я стомився, тому що від цього ти швидко втомлюєшся, через 2 хвилини мене має підмінити хтось інший. Підмініть мене, будь ласка. І покажіть, як це правильно робити. От я працюю, стомився, я весь вже потний.
Готовий?
Готовий.
На рахунок три заміна.
Добре. Раз, два, три. Ця маніпуляція виконується до приїзду швидкої допомоги. Якщо у вас є автоматичний дефібрилятор, ми його підключаємо і можемо його влупити. Із цікавого інсайда, там електроди одноразові. Ми фактично в штучному порядку заставляємо його серце битися, заставляємо його, створюємо штучну цю гемодинаміку і підтримуємо життєдіяльність, хоча, типу, апріорі це виглядає досить примітивно, прозаїчно, але це працює, окей? Ще з цікавої інформації. Робити треба, глибина натиснень має бути 5 сантиметрів плюс-мінус, там 5-6. Тобто, коли ви тиснете на серце, це досить сильно і потужно. Ви коли тиснете, ви надаєте поштовх додатковий своїм всім тілом, своєю вагою. Отак от. Хоп! Тобто, зрозуміли, своєю вагою. І в чому особливість? Якщо там щось хрустить чи ламається, це не можна цього не лякатися, тому що про це мало говорять, але колега підтвердить, поламані ребра, незалежно від того, змогли ви, як би це цинічно не звучало, незалежно від того, врятували ви людину чи ні, поламані ребра є ознакою правильного проведення, да, серцево-легеневої реанімації. Тому що ви маєте притискати, серце стискати в грудній клітці. Тобто фактично ви його створюєте оцю таку імітацію реальної фізіологічної роботи. І ще із цікавого, значить, методи. Дуже часто, коли людина утопає, існує три види утоплення, а от справжнє утоплення класичне, то виникає в неї ларингоспазм, да, в неї виникає ларингоспазм, відповідно, води в легені не так багато, той Надходить. І оці методи архаїчні, вони завжди працюють. Ну, це ще радянська двіжуха. Типу там поклав на коліна, перевернув, воно там буде мало витікати. Але є метод так само архаїчний, але працюючий. Його практикують зрідка наші водолази під час того, коли їхній лікар там знаходиться у відпустці чи цей. Натискаючи, а-ля прийом Геймліха, натискаючи дуже сильно під ребра, да, ми створюємо тиск на діафрагму. Це така пльоночка, що розділяє грудну клітку з черевною порожниною, з животиком. І ми можемо, створивши цей відповідний тиск, заставити його виплюнути отаким чином людину лишню воду. Вони реально плюються і блюють, вони блюють, вибльовують цю воду, грубо кажучи. Да. Ну це типу, ну, не по протоколам, це не по протоколам, але воно працює, окей?
не сильно коректно, але нічого страшного.